Зок і летюча допомога. Погляньте в небо, линуть он до сонця золотого, принцеса, лицар і дракон, летюча допомога. У златки від усіх на дух є ліки та вакцини. Сарґалолот тепер хірург, він має бинт і шини. А зок несе обох туди, де хворі їх чекають. Сідає м'яко не завжди та друзі пробачають. Уранці глиб, русалки схлип із берега морського. Ой сонця жар спеклась кошмар удар на допомогу. Принцеса з лицарем мерщій поквапились на виклик. Ось крем від полю помічний, а ось кризлатий брилик. Русалка рада не болить, та й жар одразу щез. Летюча допомога вмить злетіла до небес. Летять навскіс, під ними ліс. А хто там плаче гірко? Реве Реведоних єдиноріг. Фу, зайвий ріг це гидко. Бубух між стовбурів і от вони вже біля нього. Не бійся, каже Галалот, я ампутую рога. Єдиноріг радіє. Клас, одненький ріг. Краса, летюча допомога враз злетіла в небеса. Обід минув, летять, хто чхнув, то хворий лев гукає. Рятуйте, влип, у мене грип, заслаб, захрип, чихаю. Гальмуй, беркиць, і от вони уже біля тварини. Оцю таблетку проковтни, поспи за три години. В свою печеру Лев заліз, ой холодно й погано. Та зок сказав запалим хмиз одразу тепло стане. Зрадів наш лев чудовий схов, як затишно, гаргар. -гар Летюча допомога знов полинула до хмар. Аж златка бац, дивись, палац! гукає з високості. Там дядько мій король корній, навідаюся в гості. Бабах під муром і пішла принцеса до Корнія. той хмурозириць під чола ні трохи не радіє. Де ти була, що ти втягла і де корона злоба, де пишна сукня? Ну й діла, не роба і стидоба. Я поясню усе дозволь, я лікарка відома, дурниці. Вигукнув король, сидітимеш удома. Тягніть принцесу до палат, замкніть, щоб там сиділа, бо лікувати всіх підряд не королівське діло. Кричала, билася, ревла, ніщо не помагало. Тож день за днем вінки плела, подушку гаптувала. За неї зок і Галалот боролися відважно, запекло люто тільки от. Виходило неважно. Щоночі до її вікна не відувались друзі, аж каже златка їм сумна Король наш у недузі. Біда, корній став геть слабий, лице жовто гаряче, як не мовчить, то знай хрипить і гірко, гірко плаче. Довків корнія лікарів збиралося немало. Питав їх, чим я захворів, але вони не знали. А златка знала вір не вір, бо прочитала з книжки. Це жовто яре грипокір, рецепт складненький трішки. Один єдиноріг вріг, русалчина луска, сир пармезан, левиний пчих і слиз зі сломака. Усе це треба покришить і в ступі перетерти. Але, будь ласка, поспішіть, мій дядько може вмерти. Дракони з лицарем своїм помчали у долину. І вдячний лев чимненько їм сякнувся у торбину. Летіли далі через ліс аж до єдинорога, і той, звичайно, їм приніс від пиляного рога. А на морському бережку дракону Галалоту галолоту дала русалонька луску, а равлики слизоту. Наш зок летів, бухтів, спішив, до сладки, до докисили. Під вікна бух, але приніс те, що вона просила. Принцеса вдячною була за шмарклі та луску. Гостинці в ступі потовкла, досипавши сирку, перемішала все і бішком помчала до корнія. Лікуйтесь диво, порошком, на нього вся надія. Король лиш ложку скуштував, умить повеселішав. Як другу смакувати став, обличчям побілішав, а третю глить і вже за мить корні затанцював. Та ж лікарі, як королі, я так завжди казав. Пробач, що я тебе запер, ти вільна, певна річ, приходь у гості відтепер, ще й вірних друзів клич. Ура! Спішить, не чує ніг, Хочіше у дорогу, летить до тих. Занеміг летюча допомога.